Я погоджуюся з приводу а, те, що Росія відчула свою певну силу. А який, який новий план війни? Е, дуже часто Путін і Кремль видає бажане за дійсне. І що він скаже? Ну, Дональд, змінилася ситуація на полі. Ми захопили частину Харківського, немає значення. Ми захопили за цей час, поки там говорили, у нас вже не та кількість, яку ми раніше. Ми захопили частину Харківської області, ми захопили частину Сумської області, ми захопили частину Дніпро, Дніпро, ну, Дніпропетровської області. Тобто ми просуваємося вперед, бачиш, ти там тягнеш, а ми тут вже фактично пів України захопили. І Трамп цьому повірить, бо він хоче цьому повірити. А яка пропозиція? То пропозиція, скоріше, новий план війни є наступний. Ми ж висували вимогу щодо областей, які ми включили в нашу Конституцію. Давай обмінювати. Ми відступимо з Харківської області, ми відступимо з Сумської області, ми відступимо з Дніпропетровської області, а ти давай нам, відповідно, Херсонську, Луганську, Миколаївську, тобто все, що записали. Все, тобто те, що було, ми маємо тепер отримати, бо ми показали, що ми захопимо зараз абсолютно все. Оце є новий план війни.
Угу.
І я переконаний, що найближчим часом Трамп виступить якраз з такою заявою. Він скаже, який Путін молодець, що він захопив таку велику кількість України. Ось. І Україна має погодитися на новий план. Новий план, який полягає в тому, що, по-перше, вони відступають, ну і другий момент. Він же, наприклад, те, що зараз Росія б'є по нашим містам, для нього це справедлива відповідь. Ви ж ударили по стратегічній авіації. Україна сама винна в тому, що зараз от спровокували такі удари, і тепер Путін знищує одне місце за іншим. Он же так само Путін надасть інформацію про те, що він уже там знищив Суми, Луцьк, е, там, Кременчук, там далі потім Київ, чуть було не зруйнований і так далі.
Угу.
Приймає нашу позицію. Тобто ми зараз просто всю Україну стеремо, який же ти будеш миротворець. Ти можеш це все зупинити. Тому не чекайте, що зараз якимось чином зміниться позиція. Трамп вийде як з доволі таки чітким меседжем для України, щоб Україна почала готуватися до здачі, тому що Путін віддасть вам ті території, які він захопив. Ось, і ось такий план війни, який план <laughs> перемир'я, який запропонувала російська сторона, і ми повинні будемо на неї нібито погодитися. Звичайно, ми не погодимося, ось, тому що ситуація е, Дніпропетровська область там абсолютно, ну ще раз, Трамп вірить в те, що хоче вірити. Він повірить якраз в таку версію подій, і він це озвучить, я переконаний, найближчим часом.
Виглядає це, звісно, фантастично, бо я коли вас слухаю, пане Ілля, то мені таке видається, от, ну, це, це нереально, це неможливо.
А до цього не було фантастика, що озвучував Трамп?
Так, так. Але, але почекайте, я, дозвольте, друзі, невеличка ремарка, хотів би, щоб ми продовжили дискусію в наступному ключі.
Ні.
Звісно, не претендую, але все ж таки репліка. Справа в тому, що це все виглядає логічно з точки зору того, як сьогодні ретранслюють свої думки у Кремлі і у Білому домі Трамп, зокрема. Але з'являється повідомлення про те, що Трамп сказав учора: я готовий буду постачати до України зброю через НАТО. Об'єми ми поки що не знаємо. Reuters пише про якісь там триста мільйонів, ну я б навіть не звертав би увагу на цю всю історію по програмі пі ді ей, тому що це дуже мало. Але менше з тим, він говорить про те, що НАТО заплатить йому за зброю американську, яку буде закуповувати для України. Виглядає, звісно, трішки по-дивному, тому що Америка теж є член НАТО. Сам собі буде платити чи як? Чи, можливо, там якась дольова участь буде, хоча я дуже в цьому сумніваюся. То тут пане Ілля трішки не вписується, нібито на перший погляд наміри Трампа постачати до України зброю і примусити Україну здати ці території.
Дивіться, ці заяви, які він зробив, а це внутрішній меседж якраз до цієї роздратованої частини республіканської партії після того, як він припинив поставки захисної зброї, зброї для захисту. Це дуже сильно обурило, ну, велику кількість республіканців. Я бачив їх твіттери.
Угу.
Вони м- вимагали пояснення від Трампа. І плюс ще сама е, публіка, скажімо так, незадоволена, тому що вони вважають, що Трамп в цьому випадку навіть не те, що не підіграє, він є сучасником вбивств. Ось такі навіть, ну, це від демократичної партії звучало, але по факту вони ж все це чують.
Угу, угу. Ну, це недалеко від істини.
Іде, так, і тому про зброю він зрозумів, що це була велика помилка, те, що він дав якомусь клерку зупинити постачання зброї для України. Він тепер повністю розуміємо, що це його було рішення.
Угу.
Він від цього повністю відмежовується. Я взагалі не знаю, хто це, що це. От щось раз, от, е, припинилося постачання. Хто це, я навіть не хочу думати. І він тепер е, відіграє, бо електорат для нього важливий. І він цей меседж дав не для того, щоб сильно виконати. Там питання захисної зброї, а що саме він має на увазі?
Ну, мова йде про те, що я читав три системи «Петріот», ракети до систем «Петріот» і ще щось інше.
Це ми так думаємо.
Я, ну, теж так оцінюючи зараз поки що спроможності е, США, точніше не спроможності, а наміри, да, Трампа, то вбачаю, що він буде постачати захисну зброю для...
Так ще не факт, що він буде постачати. Він, скоріше, нагне якихось своїх союзників і скаже, віддавайте Петріот, віддавайте ракети.
Ну,
Тобто
Ну, нам, нам то принципово різниця не буде.
нам то різниці нема, тобто він своє.
По суті, да, це не міняє.
Ну, питання в наступному. Цей меседж на внутрішню аудиторію для того, щоб я щось дам, це було неправильно, нам просто треба було зробити паузу для оцінки внутрішніх, відповідно, запасів. Ми її зробили, там оцінили, тепер можемо поставляти. Він розуміє, що це критична для нього негативна тема. Якщо він її далі продовжить, то це і республіканська партія буде розкол, а і, звичайно, тоді голосування можуть абсолютно бути іншими.
Так.
Ось, тому він це дав меседж для того, щоб показати, що він продовжує бути в цьому ключі і від підтримки України е, дати можливість захищатися не відступає. Це і для МАГи нормальний меседж. Ну, захищатися, ну, захищайтеся. Ну, і з іншого боку, нічого додаткового. Тобто він так збалансував е, ті негативні течії, які почали формуватися в республіканських е, колах. Тепер переходимо до вісімнадцятого пакету. Ідея виникла наступна. Що трапилось тоді, коли російська нафта впала нижче шістдесяти доларів?
Угу.
Кількість європейських суден, ну, це інформація, правда, на декілька, ну, тижнів тому назад, майже місяць, що бігом почали різноманітні європейські судна перевозити російську нафту.
Угу.
Чому? Тому що вона і так коштує там п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два, абсолютно.
Це законно, можна возити, да.
Вони вистояли з черги. Частка європейських суден, які перевозили російську нафту, вона і до того, коли діяли санкції, була двадцять три відсотки.
Угу.
Тобто, а зараз взагалі п'ятдесят шість відсотків. І воно збільшується. Тобто я переконаний, що, можливо, зараз вже буде сімдесят відсотків. Тобто Європа не купує російську нафту, але активно мальтійські, грецькі, інші всі, там інші судна, вони перевозять цю російську нафту. І вони розуміють, що треба зменшити. Що, що, що відбулося?
Угу.
Відбулося, по-перше, це питання в тому, що це вартість перевезення почало падати фрахту. Ну, тому що якщо багато бажаючих, то можна, в принципі, сказати, наприклад, там фрахт буде коштувати за одне судно, там, зменшити його в два рази.
Так, так.
І е, Європа хотіла знизити до сорока п'яти. Ну, умовно, це вже критична ціна, яка межує на рівні е, собівартості і все.
Угу.
Америка сказала дуже просте питання. А ви мені доведіть, що воно працює. Ну, воно дійсно не працює, тобто воно працює вже потім. Тобто не, ти не можеш проконтролювати в момент перевезення, тому що Європа приймала абсолютно будь-які фіктивні папірці.
Угу.
Фіктивні папірці по вартості нафти, фіктивні папірці по страхуванню. Шарашкіна контора в Нідерландах існувала більше року, яка не мала жодного долара страхового забезпечення, але видавала страхове свідоцтво, які пред'являлися, да, з печатками і так далі. Там, звичайно, була певна маніпуляція з назвами, вони підіграли під назву однієї відомої компанії, але питання, що можна було перевірити. Або, наприклад, прапори, які вішає російський тіньовий флот, почали перевіряти, виявляється, що значна частина країн, які під прапорами, якими ходять, вона цей прапор не видавала, вони не в їхній юрисдикції. Вони не в їхній юрисдикції проходять відповідно територіальними водами Європейського Союзу абсолютно без жодних проблем.
Угу. Угу.
Тобто Європа, можна сказати, от ці санкції, вона вели-вели, але цей, цей паркан дирявий просто у всіх місцях.
Контролю немає.
Хо, ходи, хто хочеш, як хочеш і так далі.
Угу. Угу.
І, відповідно, Європа самостійно не захотіла вводити санкції, але це без проблем вона могла би знизити цей price cap до сорока п'яти доларів і сама. При тому, що Великобританія говорить, давай, ми за. А Європейський Союз сказав, ні, ну що там, ми не можемо, мабуть, так зробити, без США нам потрібно рішення США.
Угу. Угу.
З'являється нова ідея. По факту зараз дисконт російської нафти по відношенню до Брента десь приблизно біля дванадцяти доларів. А вони говорять, слухайте, давайте зробимо наступне. Від Брента дисконт п'ятнадцять доларів. От просто от ці от три долари, які зараз заробляє е, там додатково, ми їх там заберемо. По-перше, у вас і так і не буде контролю. Я не уявляю, як ви будете контролювати. Просто. Ви і до цього не контролювали, як ви це будете контролювати? Та перепишуть потім, буде якась шарашкина контора, посередник за послуги, а за маркетинг, розробку маркетингової стратегії або логістичної якоїсь оцінки, чи там фігні якоїсь, куди будуть скидати?
Угу.
Тобто сама нафта буде йти по дисконту п'ятнадцять доларів, а якась шарашкина контора, яка оформлена в Дубаях, вона буде, відповідно, <laughs> отримувати ту різницю, яку захоче. І саме головне, вони ж документи це все представлять, європейські судна будуть просто на раз, два, три, вже не якийсь там тіньовий флот, який умовну назву на, мав, а вже європейські судна будуть її просто масово возити в Індію, Китай і так далі.
Угу.
Тобто це я, ми зараз готували певні пропозиції на Рим, так як там будуть певні зустрічі, то е, припинити оцю всю гру, нібито виводити по нафті. Добре, одна санкція дуже потужна, я про неї завжди буду говорити, і дуже вдячний Європі. Вони дійсно відмовилися від російської нафти.
Угу.
Тобто там фактично закупок нема, там лише тільки дуже незначна частка.
Угу. Угу.
Це сильно. Але ось це все, ну, це повна фігня, воно не працює. І от ми говорили, давайте зробимо, по-перше, це ембарго на російську нафту. Тобто, а що це ембарго? Ембарго, тобто жодне європейське судно, жодна європейська страхова компанія, жодна логістична компанія не надає послуги про перевезення російської нафти. Це раз. Це ви контролюєте на всі сто відсотків. Елементарно. Звичайно, греки будуть проти. Вони дуже непогано на цьому заробляють, але це буде по-чесному.
Так.
Це буде по-чесному, що ви дійсно вводите санкції. І другий момент – це е, заборонити всім підсанкційним суднам, які ви включили, заходити в територіальні води Європейського Союзу.
Угу. Угу.
Тобто, якщо воно під санкцією, це було б єдине реальне, ми от оцінили, що це вже буде не ось це бла-бла-бла, те, що вони розказують про те, що ми там по нафті якимось чином обмежимо. Не працює. Ну, але все ж таки відмічу, тому що ну, от я так дуже сильно наїхав в цьому плані на Європу, але їхні санкції, які почали діяти по е, закупівлі зрідженого газу, тобто перевалці, вони призвели до втрати Росії на двадцять відсотків обсягів продажу. Тобто,
Але газ – це не найбільша стаття дохідна частина Росії.
ні, я просто до того, щось вони роблять. Я просто, я не хочу говорити, що Європа <laughs> нічого не роблять, я цей приклад, тому що вони роблять крайне недостатньо, але хочу, щоб не склалося таке враження, що я вважаю, що Європа нічого не робить.
двадцять відсотків це виглядає багато. Вони роблять край недостатньо.
Щось вона робить, але в цьому питанні, ну, це повна профанація.
Угу.